Добрий ранок, друзі. Друзі, буду готувати собі сирники на сніданок. Ну, для цього ж, звичайно, мені потрібен сир. Я взяла вже його з вилочкою, трохи розім'яла. Пішла під яблунею, взяла дві яблука. І зараз, друзі, я потру на оцю крупну тертушечку. Натерла яблучки, добавляю у сир наші яблучка. Так. Так, мої хороші, що я добавляю? Добавляю яєчка. Наготувала два. В одному два жовточки було. Ну, висипаю. Два яйця. Так. Дальше що я? Розрихлитель. Чайну ложку сейчас добавлю. Так. Розрихлитель. Добавлю, друзі, семена чіа. Коли добавляю, коли не добавляю. Куди? Так, дивлюся. Так, на око добавила. До речі, я тільки зважила сир. Сир у мене триста двадцять грам. Думаю, ну скільки хоч там сиру. Тоді, друзі, добавлю ще. Ну, я ж користуюся цукром, то я буду додавати. У мене то яблука солодкі, ну я добавлю отак ложечку цукру. Так, сольки добавлю. Сольки чайну ложечку маленьку, так не повну. Це маленька тут у мене. Так, тепер, друзі, добавлю крохмал кукурудзяний. Такий от у мене. Не знаю, видно вам, не видно, але кукурудзяний ложку. Бо я муки не додаватиму. Добавлятиму, друзі, висівки. Я то буває з мукою щось їм. Я не сижу на строгій дієті.
Потроху все їм. Стараюся, друзі, потроху. Так, додаю дві ложки висівок, тоді розмішаю і буду дивитися, чи ще потрібно, чи ні. Так, мені здається, я все додала. Яєчка, яйця, ніяк не запомниш, як казати. Е, Сир, розрих, розрихлитель, яблука, цукор, сіль, ще кинула сімено чіа, ну до, то все. І тепер хорошенько розмішаю. Сирники я, друзі, буду готувати у духовці. Духовка в мене вже включена. Так. Тісто таке виходить, що можна і на сковорідці. Ну, я вже духовку включила, формочки ось наготувала, витягнула, так що. Так, ну, мені здається, хорошо все розмішала. Я думаю, вам видно. Так, і будемо зараз накладати у форми. Так, друзі. Я формочки прямо на лист положила. От так. І будемо накладати ложечкою. Може, це велику я взяла, зараз візьму меншу. Меншеньку. Ось таку. Мені нею буде зручніше. От так. Друзі, видно вам, не видно вам. Ну, накладаю так, як, так, як положено. Так, може, це повно, ну хай буде. Так.
Такі будуть красиві, друзі, та смачні. Формочка така з цвіточками. Я не знаю, чи я вам показувала, чи я без вас готувала. Так. Так, друзі, формочки заповнила і буду ставити в духовку. Випікатиметься десь хвилин тридцять, ну буду поглядати. Друзі, сирники мої оце пеклися тридцять хвилин. Зараз вони трошки остинуть, і я їх буду витягувати. Вони ще трошки присядуть, і якраз буде нормально. Витягла, друзі, з формочок свої сирники. Вона не виключається. Друзі, витягла свої сирнички вже з форми. Це вони в мене такі ось гарнюні. Привіт-привіт, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, що в мене сьогодні зранку? На подвір'ї в вісім годин ранку було чотирнадцять градусів тепло. Нас тепло, я рахую. Новостів ніяких не дивилась, новин. Я з утра стараюсь їх, друзі, не дивитися. Так, каву я пила рано вранці, з донькою пила. Ми з нею в основному двох п'ємо. Інколи буває й сама, а в основному двох. Так, друзі, і ось мої сирнички, мій сніданок. Друзі, це така смакотень. Ой, я вас один перерізала, щоб показати вам, який в розрізі. М'якусінький такий, ой, м'якусінький. Я вже один попробувала, друзі, дуже смачно, готуйте. Ну, тільки, може, комусь ще цукру треба додати, може, от що, друзі, я не додала, ванільку забула. Ну, нічого, це дуже смачно і без неї. Так, і ще, друзі, я до своїх сирничків додала ложку йогурту. І буде в мене чай. Бо так як я каву вже вранці пила, то ще, може, поп'ю тільки трохи пізніше. Так, мої хороші, і сьогодні понеділок. І сьогодні моя вага.
Ой, друзі, опять трошки вище пішло. Ну нічого страшного. Я ж їм все, тільки стараюся міру трохи знати. А так я не сижу на строгій дієті, ну все одно буду, друзі, придержуватися. Так що вже опять бачу вісімдесят три з хвостиком, ну я зараз покажу. А, друзі, у мене в моїй кімнаті стоїть фотографія, я взяла, думаю, я ось вам покажу, яка я була. Я, друзі, завжди була блондинка. Я як школу кінчила, як покрасилась, і скільки дванадцять, напевно, років назад я перекрасила, що я стала вже не блондинкою. А то я все время була. Часто краситься рано. У мене у моєї двоюрідної сестри онучка в садик ходить, її вже зробили. Чолка сиренєва, там розове було, це влітку. Зараз воно вже змилось трохи, а то ходила. А в школі, як подивишся, рано дуже фарбуються. Ну, життя помінялося, друзі. Так, оце, друзі, я така була. Мордочка кругленька, жирненька. Дивіться. Бачите, друзі, це я не на сцені. Я не артистка, я бухгалтер <laughs> була. Це ми їздили на море п'ятнадцять років назад. І е, вечорами ж ходили на берег моря. А там вже всякі атракціони, всякі качелі, були фотографи. І оце мене нарядили. Ну, це я сижу ж тут на креслі. Так плаття, друзі, ззаді не сходилося. Мені так його, так його зробили. Оце я проти оцього я похудала, ну я кажу, що я так зараз похудала кілограм на двадцять п'ять, на двадцять шість, а взагалі оце як отут, я його тоді дуже й не так важилася, то мені кажеться, тут більше. Ну, це ж хорошо, що похудала, да? Такі, друзі, справи. А зараз, мої хороші, я буду снідати. Всі, хто зі мною снідає, всім смачного, друзі. Що я буду ще робити? Напевно, буду часник готувати, щоб посадити на посадку. Ну, якщо я щось і покажу, то це вже буде в другому відіку. І зараз, а сейчас, це якщо я буду часник готувати, друзі, то пізніше. А зараз я буду йти в центр з донькою, ми вдвох будемо йти. Так що поснідаю і буду йти, я вважаю, на прогулянку. Ми заразом пройдемося і заразом я прогуляюся. Так, мої хороші, всі, хто зі мною снідає, всім смачного. Друзі, здоров'я, миру вам, благополуччя, всього вам найкращого.
Приходьте до мене в гості, підписуйтесь, пишіть коментарі, я буду вас чекати. вісімдесят три і три.